Привіт! Дивіться, яке сонечко на вулиці, але це все обман. На самом деле тут дуже холодно. Я чалапаю до бабушки, бо у нас відключили світло, і я хочу у неї змонтувати влог попередній, який буде сьогодні, виставлю. Дома без світа немає що робити, якщо чесно. Іду до бабушки монтувати влог. Такі діла. Деня пішов на рибалку в такий мороз. Я не знаю, що він там делає, якщо чесно. Ну, реально холодно. І мені надо свої дела поделать рабочие. І йому хочеться на рибалку сходити. Поэтому поки що отдельно, півдня окремо, а потім півдня разом будемо. Ми хочемо перестирати речі, ті, що в пологовий йдуть. Поки не всі будемо стирати, тільки в пологовий і все. Перебрати сумки, вообще, те, що лишнє убрати, те, що треба зібрати. Ну, коротше, таке хочемо поделать. Поубирать дома. Що еще? А і все, в принципі. Знаєте, що я не подумала? А, що бабушки може не бути дома, бо вони можуть на дачу поїхати. Фух, і це буде очень и очень плохо. Сейчас узнаем. Фух, пожалуйста. У неї ще там ремонт идет дома. Сейчас будем контролировать процесс. Іде. Фух, слава Богу. Сімочка.
<laughs> Что-то, что-то глаза какие-то перепуганные, да?
Ку-ку.
Э, Сима, Сим, ты чё? Это же свои. Ты испугалась?
Тобі удобно так лежать?
Не будет. Это же... Это же...
Скачую відоси. Дивіться, як гарно. Клас. Вийшла я від бабушки. Я нічого не смонтировала. Ми просто проговорили все це время. Бабушка вкусно мене накормила. Потім у мене почалась алергія на кошку і, і все, я собралась додому. Я вирішила пройтись через парк, бо, блін, я не знаю, така прикольна погода, що хочеться трошки прогулятися. Ну, мені, в принципі, по путі, просто що я більше обійду, чим треба. Можу вам трошки показати нашого міста. Я знаю, що у мене є багато підписників незнайомих, як це сказати, я не знаю. Ну, такі, що не живуть з нами в городі і не знають мене лічно, а просто десь так знайшли. Тому, в принципі, я думаю, вам буде цікаво подивитися, де я живу. Ми йдемо, там ми бачимо Південний Буг.
Вот там. Ще можна до нього спуститися, і там пляжик у нас. Але зараз я не хочу. У мене сьогодні було настроєння спуститися, просто погуляти біля річки, але потім я згадала, що це треба підніматися. Я тут на четвертий поверх не можу піднятися нормально. А стільки ступенек, то я точно не зможу подолати. От така красотища у нас. А там місто зразу. Я там живу. От там. То мій дом. В принципі, близенько, да? Там люди хотіли поїсти суші, а я їх налякала. Я вже ухожу, но вони вже теж собрались уходить, бо думали, що я там залишусь. Але я ж на секундочку. Ідемо далі. Бачимо отаку дорожку. Вона веде до сходинок, які ведуть до річки. Їх очень дофіга там. Прям капець. Вот так. Мальчики тоже идут рыбу ловить. Надо было им сказать, передавайте Денису привет. Я любила э, там кататися на коньках. У мене були свої лічні коньки е, з самого дитинства. І навіть не одна пара. І ми ходили, е, папа на зимню рибалку, і я з ним рядышком каталась на коньках. Вот. Він сидів там біля той луночки, <laughs> ждав свою рибу, а Катюха, блін, зажигала отам от. Отам. Каталась просто де хотіла. А потім вже там почали робити спеціальні місця для того, щоб діти катались і щоб було зручно кататися, бо льод застигає, ну, такими горбінками, і це просто ужасно. Получається, такий спеціальний квадратик очищували саме для того, щоб діти катались на коньках і дорослі грали в хокей, бо ми даже попали на ігру одну. І там, кстати, іграв мій е, вчитель фізкультури з іншим вчителем з іншої школи.
Отак от. Ну і що, людішки всякі. А ще можна піти такою стежкою. І хочете побачити, куди вона приведе? Тоже на красотіщу. Я не знаю, я обожнюю наше місто. Воно і маленьке, що все поруч, що тобі не треба там, ну я не знаю, дві години кудись добиратися, садочки, школи, магазини, все рядышком, абсолютно все. Так ще й отака природа просто у тебе під носом. Ну, я считаю, это бомба. Це просто ми виграли джекпот какой-то. Идем, идем. Я не знаю, чи я буду спускатися чи ні, бо там люди. Але там такі камушки. І те, що це все видно. Якщо пройти далі, ось туди, кудись, ось туди, то там відкриється взагалі красотень. Но, якщо чесно, я вже підзамерзла, вже мені хватило прогулянки, <laughs> я вже хочу додому. І все-таки монтувати же ж влог мені треба, правильно? Бо скоро Денис вернеться додому, і що я? І все, не буде часу монтувати влог. Треба буде прибирати, стирати і так далі. Тут такі у нас ракети, літаки, танки. А отут є такі стенди. Це, бачите, для туристів. Вам показую <laughs> карту города. Тут те, що у нас знаходиться. Оп. Я тільки що позвонила Денису, а він уже дома. Ну, це капець. Він обично, як уходить на рибалку, то його немає, блін, сутки. А тут, ну, десь два часика і все. І він уже дома сидить. Чи даже я не прийшла домой, понимаєте? Ну, таких домашніх відео, по-моєму, ще не було. Е, я готую. Е, що я готую? Варю компот, роблю желе і хочу приготувати булочки. Вот, так що беру вас з собою. Для компота я завжди готую заморозку. Ось, наприклад, малинка, вишня. Це теж вишня. Десь там є виноград, яблучко. Коротше, це у мене все підготовлено. Займає мало місця і, коротше, ставлю лайк. Ось пакетик, ножниці.
Все легко і просто. Не треба чекати, поки воно розморозиться. Я просто кидаю оцей пакетик, без пакетика. <laughs> Кидаю те, що внутрі, в водичку, і все. І вариться компот. Зараз хочу быстренько залить желе, щоб я вже за нього не думала. Но тем временем у мене загружається відео-влог мій, який я мала монтувати у бабушки, но я його там не сделала, поэтому я сделала його вже дома. Він поки загружається. О, загрузився. Він вийде сьогодні в шість нуль нуль. вісімнадцять нуль нуль. Всім привіт. Ой-ой-ой. Ще я хочу подивитися в YouTube студія. Вони мені часто не зараховують чотири ка якість. Почему-то. Я не знаю чого. Заплановано. О, тут буде чотири ка. Слава Богу, блін. Ну, чесне слово. Знімаю на класну камеру з класним качеством, щоб е, викладати не чотири ка. Що за бред? Все, я рада. Так. Е, робимо желе. Буде з вишней. Е, так. Скільки води? триста грам чи скільки? Ой, грам. <laughs> Мілілітрів. Е, так, да, триста-чотириста. Ну, візьмемо триста. У нас есть контейнер. Есть вода горячая. Блин, если бы тут ще було видно, тут такі непонятні ці циферки. Все, водичку налили. А, я забыла, что сначала надо рассыпать по тарелочкам. Я взяла такие. Я всегда такие маленькие беру. Засыпаем желе. На фоне варится компот. І сейчас будем ще булочки делать. Треба навпіл розділити. О. Ой, воно так пахне. М-м, я б уже це скушала. Есть. І тепер розливаємо воду. Беремо сразу ложечку, щоб мішати. І наливаємо. Получается по сто пятьдесят. Да? Если навпіл. Но я, я всегда на глаз делаю, если честно. Я ничего не высчитываю. Мішаємо, мішаємо. Ой, воно таке приколдесне виходить. Ми прошлый раз брали з ківі, а перед цим з лохиною чи що. Короче, прикольно. А з вишнею давно я не кушала желе. Я, в принципі, його давно не кушала, потому що це кушає тільки Денис. Готово.
Та-дам! А тепер робимо найсмачніші булочки. Для цього нам потрібно борошно чотири склянки, це приблизно шістсот грам, ванілін один пакетик, сухі дріжджі одна столова ложка, цукор одна столова ложка, сіль одна чайна ложка, молоко обов'язково тепле двісті п'ятдесят мілілітрів, соняшникова олія дві столові ложки та одне яйце, воно знадобиться в кінці. Змішуємо борошно, ванілін, дріжджі, цукор та сіль, а потім вже додаємо молоко. Я спочатку перемішую це ложкою, а потім в хід йдуть ці золоті ручки. Мнемо тісто, як котик лапками. Тепер відкриваю секрет. На цьому моменті треба обов'язково, щоб вам чоловік вцепив на руку дівчинку Хагі-Вагі. Інакше нічого не вийде. Не забуваємо змастити тісто соняшниковою олією, бо, якщо чесно, я трошки провтикала. А далі включаємо холостяка і починаємо творити красу. Беремо тісто, робимо кульку, розкатуємо її, посипаємо цукром і завертаємо. Складаємо навпіл, розрізаємо і відкриваємо наше сердечко. Все легко і просто. Змащуємо це все яйцем і чекаємо на результат. Вуаля, все готово. Зараз ми будемо перебирати речі дитячі. Аліса, сорі, поки твоя кроватка працює <laughs> як шкаф для вещей. Будемо перебирати речі. Я хочу перебрати ті, що на стірку надо. Ті, що великого розміру, або закинути в ліжечко туди вниз, в шухлядку. І що ще? І хотілося б перебрати сумки в пологовий і вже скласти плюс-мінус, як воно має бути. Так що, погнали. Я не знаю, як це зараз все перебрати, если честно. Но, фух, якось надо. Комбез. Ой. <laughs> Комбінезон. Ну, кстати, я не дивилась, воно під цвет. Ну, почти. И жабка такая. Шапка вообще смешна. <laughs> Я, по-моему, ще одну заказала. <gasps> У нас снег. Сейчас покажу. Тут треба знімати тренд. Подумала тебе и пошел снег. Вот так вот.
Як ви думаєте, у мене з такою погодою є настроєння далі збирати речі? <laughs> Немає, я хочу на вулицю. Ти гулять. А, словила. Так, трошечки мы отвлеклись. Продолжаем. Внимание! Купальники. <laughs> Купальники ми в, в, этот, в ліжко кидаємо, бо, ну, це ще очень рано. Хочу спитати у чата, які речі треба в комод класти на перший час, а які можна запрятати. Бо я думала, що десь на год хай будуть в комоді, а там ті, що більші розміри, то можна в ліжко запрятати. Але Деня сказав, що тільки на полгода оставляємо в комоді. А вдруг у нас вот, вот такой ребенок будет? <laughs> Сейчас надо написать чату. Коротше, чат написав, що в комод до шести місяців або до дев'яти. А далі все інше вже прятать в коробки. І тут ще він написав, що е, можна підписувати коробки. Наприклад, там, ну, зимові речі, літні речі, але я таким займатися не буду. Е, але прикольний лайфхак. Я ще згадала, що у нас є а, от такий пакован вещей. Я тільки, я тільки розібрала оці речі, і я вже подумала, що все. Но... А, це капець. У нас тут є памперси двоєчка нам віддали. Тут геть трошечки вони користувалися ними. А так. Коротше, оце супер-пупер подарки. Ой, і все заново тепер починати. Тут все новеньке таке. Тільки тут не пишеться розмір. А, шістдесят два шістдесят вісім. Ми ще даже приблизно половини роботи не зробили. Деня там отрезает бирочки на носках.
Меня хоть не видно.
Не, не видно. Вот такие носки. <laughs> Мы все-таки подписываем пакеты. Всякие вещи. Сюда у нас іде шесть-девять месяцев вещи, а туда буде девять-двенадцать.
Хері хері хоп, хуцулька хуцулька.
<laughs> Такой вот готовится.
Готовится. Я всегда готов. Только не рожать сильно перенос.